Доброго дня! Ми пропонуємо поговорити про основні моделі взаємодії з ІТ-спеціалістами в режимі Дія.Сіті. Зокрема, зосередимось на трьох основних: це модель з працівниками, модель з гіг-спеціалістами та модель з ФОПами. Ми не будемо говорити про цивільно-правові договори з постачальниками послуг, з фізичними особами, тому що цей варіант, звісно, є ризикований через те, що можлива перекваліфікація відносин в трудові. І не говоритимемо про працівників звичайних компаній, які не є нерезидентами Дія.Сіті. Лише в деяких аспектах, можливо, порівняємо таких працівників з працівниками резидентів Дія.Сіті. Загалом, що варто додати, що із цікавого, звісно, з ФОПами потрібно укладати договори послуг. З працівниками у резидентів Дія.Сіті з'явилась можливість укладати саме трудовий контракт, на відміну від інших звичайних компаній, яким трудовий контракт загалом недоступний, якщо це, наприклад, не керівні якісь посади для працівників. В чому перевага трудового контракту? Це в тому, що можна, окрім якихось специфічних нюансів щодо відповідальності, щодо певних аспектів роботи, також передбачити фіксований строк дії такого контракту і, звісно, додаткові підстави для звільнення за контрактом, які не передбачені трудовим законодавством. Тому цей варіант є цікавим і, можливо, ще таким додатковим нюансом, чому компанії можуть схилятися до переходу на режим Дія.Сіті, якщо в них є саме працівники як найманий персонал. Щодо гіг-спеціалістів, то це нова модель, нова форма взаємодії з ІТ-спеціалістами, і для них передбачений гіг-контракт як особлива форма договору, яка, по суті, має багато спільного як з трудовим договором, так і з цивільно-правовим чи або договором послуг з ФОПами. В чому ж, звісно, різниця? Пропоную насправді переглянути в аспекті спільних рис між різними формами. Почнемо з працівників та спеціалістів. Як бачимо, для таких осіб є багато спільних рис для відносин з ними, які, звісно ж, не поширюються на ФОПів. Один з ключових моментів – це те, що на працівників, як відомо, поширюються внутрішні політики, правила внутрішнього трудового розпорядку компанії, і ці всі політики можна поширити на їх спеціалістів. Це особливо важливо для тих компаній, в яких є великий перелік, наприклад, внутрішніх комплаєнс-політик, політик щодо поведінки, політик щодо виплат тощо, які потрібно імплементувати і бути впевненим в тому, що спеціаліст їх дотримуватиметься, виконуватиме, і можна буде притягнути таку особу до відповідальності за порушення таких політик. Для ФОПів це не підходить, тому що, знову ж таки, це є одним з індикаторів трудових відносин, і відносини з ФОПом можна буде перекваліфікувати в трудові, якщо є така особливість взаємодії з ФОПом. Наступний аспект – це обладнання. Роботодавець має надати працівнику обладнання або ж компенсацію. Те ж саме стосується гіг-спеціалістів. Резидент Дія.Сіті, загалом за законом про Дія.Сіті, зобов'язаний надати такій особі обладнання або ж компенсацію, якщо, звісно, інше не буде передбачене договором з таким гіг-спеціалістом. Робочий час. Як для працівників, так і для гіг-спеціалістів передбачено, що максимальна тривалість робочого часу на тиждень – це 40 годин, і робочого часу в день – це 8 годин. В цьому дуже схожі ці дві моделі. Більше того, для обох моделей передбачена можливість ненормованого робочого часу, якщо, наприклад, час від часу потрібно працівника чи гіг-спеціаліста залучити для виконання тих завдань, з якими він чи вона не встигли впоратися у відведенні робочої години. Оплачуваний неробочий час, відпустка або ж перерва у наданні послуг для гіг-спеціалістів. Загалом строки вказані трішки по-різному, але якщо, наприклад, ті ж самі робочі дні для гіг-спеціаліста перевести в календарні, це приблизно такі ж самі 23-24 календарних дні. І варто зазначити, що для працівників передбачена не лише щорічна оплачувана відпустка, це можуть бути додаткові щорічні оплачувані відпустки, соціальні відпустки, будь-які інші відпустки. А для гіг-спеціаліста передбачено лише один вид відпустки – перерва, оплачувана. Тим не менш, до гіг-контракту можна передбачити будь-які інші види перерви, які на розсуд, власне, резидента Дія.Сіті та гіг-спеціаліста будуть потрібні. Якщо говорити про працевлаштування або найм гіг-спеціаліста, який є іноземцем, у більшості випадків потрібно буде отримувати дозвіл на роботу. Для працівників це вже є усталена практика. Для гіг-спеціалістів на початку, коли було тільки прийнято закон про Дія.Сіті, дозвіл на роботу не вимагався. Тим не менш, минулої осені були зміни в законодавстві про іноземців, і дозвіл на роботу став обов'язковий, як і посвідка, якщо особа буде перебувати постійно на території України. Знову ж таки, для резидентів Дія.Сіті, гіг-спеціалістів, в зв'язку з тим, що для того, щоб залучати персонал наразі в період воєнного стану, Кабінет міністрів дозволив не отримувати поки що дозвіл на роботу, і це не буде вважатися порушенням. Тим не менш, ми б рекомендували його отримувати, оскільки, наприклад, якщо людині потрібно перебувати в Україні, посвідку отримувати все одно потрібно, і тут виключень немає. Що стосується тимчасової непрацездатності, то тут дуже схоже. Все можна оформити лікарняний, можна оформити відпустку по вагітності та пологах. Звісно, можна говорити про те, що ФОПи теж можуть отримати свій лікарняний, але тоді вся документація, по суті, всі обов'язки.
Перепрошую. Раз, раз. Перепрошую. Але тоді всі, по суті, деталі і оформлення покладаються саме на ФОПа, а не на резидента Дія.Сіті. І останній аспект – це бронювання. Наразі дозволено бронювати лише працівників військовозобов'язаних, тим не менш є вже законодавчі ініціативи щодо того, щоб дозволити бронювання також гіг-спеціалістів. Поки що наразі закон відповідний не прийняли, але така можливість в майбутньому є. Якщо порівнювати, власне, ФОПа та гіг-спеціаліста, то, як ми бачимо, є певні спільні риси між ними, які не стосуються працівників. Знову ж таки, не потрібно вести великий об'єм кадрової документації, по суті, по таким особам не потрібно взагалі кадрову документацію мати. Не ведеться військовий облік, це важливо для тих компаній, які бояться приходу перевірки щодо військового обліку. Якщо у вас немає працівників, а є лише ФОПи і спеціалісти, то військовий облік вести взагалі не потрібно. Також є певна гнучкість у відносинах, можна багато аспектів регулювати саме в договорі і відступити від якихось законодавчих норм. І, як вже сьогодні говорили, це, власне, акти наданих послуг, які потрібно готувати. Так, можна покласти також певні обов'язки на працівників для того, щоб вони готували звіти по своїй роботі, але це не є обов'язком. І далі ми поговоримо ще про декілька видів договорів або положень у договори існуючі з такими особами, які, по суті, притаманні для всіх моделей. Перший варіант – це договір про нерозголошення конфіденційної інформації. Такий договір можна було укладати і раніше з працівниками, ФОПами чи іншими особами, проте такий договір не мав такого цікавого механізму, як компенсація у разі порушення. Звісно, можна було прописати таку компенсацію і вимагати, наприклад, навіть у судовому порядку з працівника стягнути ці такі кошти, намагатися, якщо працівник порушує конфіденційність тощо, або якщо навіть як після звільнення. Тим не менш, у більшості випадків така судова практика показує, що така норма не є законною і вона взагалі погіршувала становище працівника. Тому, по суті, такі норми не діяли. Наразі, так як передбачено законодавством, таку норму можна буде включати і, звісно, такий механізм буде працювати. Другий вид договору – це про утримання від конкурентних дій. З ФОПами раніше можна було домовлятися про те, що не буде конкуруючої діяльності між ФОПами, з ФОПами пізніше, після, наприклад, припинення відносин з ними або ж навіть під час дії відносин з ними, але знову ж таки могли бути питання щодо обмеження свободи підприємництва такої особи. Щодо працівників, взагалі питання тут стояло дуже погано, тому що єдине, що можна було заборонити працівнику, це мати роботу за сумісництвом під час дії основного договору з роботодавцем. Наразі ж дозволяється укладати угоду для резидентів Дія.Сіті і їх спеціалістів щодо того, що особа не буде вчиняти конкурентні дії протягом співпраці та протягом строку до 12 місяців після припинення співпраці. Однак такий договір має певні вимоги обов'язкові, дотриматись яких потрібно, інакше такий договір буде нікчемним. Це те, що договір має бути оплатним, тобто особа за те, що вона утримується від конкурентних дій, по суті, не робить ту єдину роботу, яку вона вміє робити протягом певного строку, має отримувати відповідну компенсацію. Також обмеження щодо конкурентних дій має бути обмежене якоюсь територією, наприклад, по території України. І, звісно, має бути вичерпний перелік конкуруючої діяльності, від якої має особа утриматися. Загалом закон про Дія.Сіті наводить такий перелік. Це, наприклад, заборона мати певну частку компанії, яка здійснює конкуруючу діяльність, займати посадові особи, посади у органах управління таких осіб, виконувати власну роботу як ФОП і укладати договори, наприклад, трудові чи цивільно-правові чи господарські договори з конкурентами резидента Дія.Сіті. В цілому список можна доповнити іншими нюансами, але він має бути вичерпний і чітко зафіксований. На цьому я передаю слово далі Денису щодо податкових аспектів.
Так. Да, вітаю. На минулій панелі Віталій розповідав саме про корпоративні податки, порівнював у режимі Дія.Сіті. Я ж буду розповідати саме про так звані зарплатні податки і усе, з чим це пов'язано. Власне, я вирішив порівняти от три моделі, коли, наприклад, класично є працівники у компанії звичайної. Таке ж буває, коли IT-фахівці не працюють як ФОПи, а працюють як звичайні працівники. На це обумовлено може бути обумовлено різними причинами, зокрема політиками і вимогами материнської компанії, тобто власниками за кордону, так і іншими причинами. Інший класичний варіант, коли не резидент або резидент Дія.Сіті залучає ФОПів, да, продовжує співпрацювати саме з ФОПами. І третій – це коли вже резидент Дія.Сіті, по суті, залучає працівників і їх спеціалістів. По суті, перехід на режим Дія.Сіті – це свого роду реструктуризація. А коли виникає реструктуризація, завжди у повітрі висне питання саме податків. І от в частині податків, якщо ми кажемо про зарплатні податки, класична модель у нас, звичайно, компанія не резидент Дія.Сіті залучає працівників, це, звісно, усім відомо 19,5%, які стягуються з заробітної плати. Якщо не резидент або ж резидент Дія.Сіті, неважливо, яка це компанія залучає ФОПів, то застосовуються звичні усім правила, коли з 5%, коли з обороту сплачується 5%. Але ж застосовуються ті ж самі ліміти для єдиного податку. Якщо ви перевищуєте, припустимо, у 2023 році наведена оця цифра, майже 8 мільйонів гривень за календарний рік ваш у ФОПа оборот, то він зобов'язаний сплачувати з суми перевищення 15%, а надалі перейти на сплату на загальну систему і в подальшому сплачувати вже 19,5%, як і працівники. При цьому наголошую, що неважливо, резидент Дія.Сіті чи обрав, чи не обрав податок на виведений капітал. Наведені тут моделі будуть актуальні для обох випадків. І третій сценарій – це, власне, працівники і гіг-спеціалісти, яких залучає резидент Дія.Сіті. 6,5% у нас, 5% ПДФО, 1,5 воєнного збору, але ж є свої верхні ліміти. Якщо у працівника або гіг-спеціаліста резидента Дія.Сіті річна винагорода перевищує 240 тисяч євро на рік, то застосовується загальна ставка 19,5%. Якщо ви перерахуєте зараз 240 тисяч євро у гривню, це вийде, ну, трохи більше там 9 мільйонів, наскільки я пам'ятаю. І коли закладалася, власне, ця цифра, вона прирівнювалася, наскільки я розумію, до цього річного кепу для ФОПа. І останній момент, і він також дуже важливий, він полягає в тому, що резидент Дія.Сіті зможе застосовувати оці пільгову ставку 6,5%, якщо він відповідає кваліфікованим критеріям. Що це за критерії? Це два критерії для того, щоб стати резидентом Дія.Сіті. Середня кількість працівників у місяць 9 людей і, власне, середня місячна заробітна плата 1200 євро. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що резидентам Дія.Сіті вигідно переходити і укладати трудові договори або їх договори тільки у тих випадках, коли компанія розуміє, що вона буде виконувати ці критерії. Саме 9 людей і критерії по заробітній платі 1200 євро. Якщо це невелика компанія, у якій, припустимо, є мінливість кадрів, то тут вже є питання з приводу доречності в плані оподаткування. Тому що, знову ж таки, компанія не дотримується цих критеріїв у якомусь місяці, вона потрапляє на 19,5% і, власне, пільга на цьому закінчується.
Але ж саме у тому періоді, коли не дотримувалися вимоги. Якщо надалі зможе компанія забезпечити кількість працівників адекватно і заробітну плату, то знову можна сплачувати 6,5. Наступний критерій – це єдиний внесок, він же ЄСВ. Наш перший класичний варіант, усім відомі 22% компанія сплачує із заробітної плати грос, тобто до вирахування податків, але є свої нижні і верхні кепи. Тобто у будь-якому випадку, яка б не була заробітна плата, ЄСВ не може бути нижче, ніж 1474 гривні, але у будь-якому випадку він не буде вище 22 110 гривень. Це ті показники, які встановлені для 2023 року. Якщо резидент або нерезидент Дія.Сіті продовжує співпрацювати з ФОПами, наприклад, то застосовуються звичні усім правила для платників єдиного податку. Мінімальний ЄСВ, власне, ФОП може сам обирати, який ЄСВ сплачувати, мінімально на 1474, або він може більше, до 22 тисяч майже. І, як ми знаємо, зазвичай ФОПи сплачують саме мінімальне ЄСВ, тому тут не буде жодних змін у цій системі координат. І врешті третій варіант, третя опція – це працівник або ж гіг-спеціаліст для резидент Дія.Сіті. Тут майже аналогічні правила, які діють при взаємодії з ФОПами. Сплачується виключно мінімальний ЄСВ 1474 гривні за кожного працівника і спеціаліста. Але ж буде застосовуватися підвищена ставка, тобто як у випадку класичної моделі 22%, якщо знову ж таки резидент Дія.Сіті не відповідає тим кваліфікованим вимогам, про які я казав на минулому слайді. Середньооблікова кількість працівників спеціалістів 9 людей і середня заробітна плата в місяць 1200 євро. У контексті ЄСВ також цікаво, що ми спостерігаємо на практиці, так це те, що, на жаль, положення законодавства прописані таким чином, що за працівників і спеціалістів можна сплачувати лише мінімальний ЄСВ. Тобто, на відміну від ФОПа, не можна сплатити більше. І на практиці виникає питання, коли компанія, яка застосовувала на класичному режимі перший варіант 22%, у працівників виникають питання з приводу їх подальших соціальних гарантій, тому що якщо раніше у них сплачувалося ЄСВ 22% заробітна плата, то зараз тільки мінімальний. І це створює певні бар'єри для переходу. Саме, ну, по суті, працівники не бажають або ж висловлюють таке невдоволення переходу із там, щоб працювати на резидента Дія.Сіті. Як вирішиться це питання? На жаль, звичайних інструментів немає, тобто не можна, наприклад, добровільно сплачувати більше через те, що вже є резидент Дія.Сіті, який сплачує, тому треба або домовлятися з такими працівниками, їх спеціалістами, або ж збільшувати заробітну плату, або шукати нестандартні, не класичні інструменти соціального страхування. Це в рамках компанії або ж приватні фонди. Наступний аспект – це обмеження взаємодії резидентів Дія.Сіті з ФОП. Тобто, якщо переформулювати, то як держава стимулює резидентів Дія.Сіті, тобто ті компанії, які вже є резидентами Дія.Сіті, відмовлятися від взаємодії з ФОПами, якщо така взаємодія була, і подальшому не використовувати. Оце правило 50% 20% 2025 року. Про що воно каже? Компанія з 2024 року, резидент Дія.Сіті, у якого є ФОП, який взаємодіє з ФОПами, але у якого витрати на таких ФОПів перевищують 50% усіх інших його витрат. А нагадаємо, сервісний бізнес, у нього зазвичай витрати переважно саме на працівників, на ФОПів, на їх спеціалістів, то, відповідно, така компанія не зможе врахувати перевищення у складі своїх витрат для цілей обрахунку податку на прибуток. Тобто, по суті, збільшується навантаження на резидента Дія.Сіті. І аналогічна ситуація буде для тих резидентів Дія.Сіті, які обрали податок на виведений капітал. Для них, по суті, операції, які перевищують по цій сумі, будуть прирівнюватися до виводу розподілу дивідендів і оподатковуватися вже 9%. Але це актуально тільки для тих резидентів Дія.Сіті, які думають, чи продовжувати чи не продовжувати, наприклад, взаємодію з ФОПами на третій групі. Наступний аспект – це ризик перекваліфікації у трудові відносини. У класичній моделі такого ризику немає, тому що компанія співпрацює з працівниками, а з ФОП, при взаємодії з ФОПами такий ризик є. Більшість IT-компаній вже пристосувалися до нього, знають певні механізми, судову практику, як правильно налаштувати договір, щоб мінімізувати цей ризик, але ж він завжди висить у повітрі. І, наприклад, ми у минулому році, коли супроводжували там купівлю однієї IT-компанії, це питання, саме ризик перекваліфікації, воно дуже гостро висіло у повітрі. Тобто для закордонних інвесторів вони, які не розуміють взагалі, як працює, наприклад, ринок в Україні IT, не розуміють цього, чому людей залучають як контракторів, як ФОПів, а не як звичайних працівників. Для них це досить таки болюча тема, і вони не хотіли, конкретно в нашому випадку, вони не хотіли наражати себе на небезпеку подальшої перекваліфікації, а подальша перекваліфікація – це донарахування усіх податків, штрафи на компанію, штрафи на менеджмент і таке інше. Плюс не потрібно забувати, що вже один з спікерів озвучував цю проблему, коли працівник може, по суті, прийти у правоохоронні органи і ображений працівник, і настучати на компанію. В принципі, ця історія тут не буде винятком, коли, наприклад, якийсь ображений ФОП прийде до податкових органів або до податкової і доповість, що насправді от є така компанія, у неї є ФОП, але насправді це працівники, що, звісно, викличе перевірки і зайвий головний біль для компанії. І основна перевага, от, третя модель – це резидент Дія.Сіті, полягає в тому, що якщо резидент Дія.Сіті залучає працівників або їх спеціалістів, у нього немає цього ризику перекваліфікації трудові відносин. Це прямо передбачено нашим законодавством, і це є основна перевага, коли, наприклад, мова йде чи співпрацювати подалі з ФОПами, чи, наприклад, залучати працівників і їх, або їх спеціалістів. І останній, але не, <clears throat> скажімо так, не виключний аспект – це адміністрування. Ми трохи вже інші спікери торкалися цієї теми, що, наприклад, у другій моделі при взаємодії з ФОПами було б важко, наприклад, або ж викликають певні там питання з приводу подальшої звітності, якщо резидент Дія.Сіті буде залучати працівників, але ж такої головного болю по паперам звітності не виникає, якщо резидент, коли компанія стане резидентом Дія.Сіті, буде залучати їх спеціалістів. Тобто фактично залишається в плані паперів те ж саме. Для першої перехід у рамках, колись була звичайна компанія, яка наймала працівників і потім стала резидентом Дія.Сіті, вона може продовжувати залучати тих же працівників, для неї це буде звичний, скажімо так, адміністративний момент, як адмініструвати саме працівників, або вона вільно може обрати їх спеціалістів, якщо вона цього бажає. Тобто є вибір, і це, власне, також одна з переваг. Якщо компанія, яка працювала з ФОПами, переходить у режим Дія.Сіті, останнє це виникає питання також саме з рахунками, власне, майбутніх їх спеціалістів або працівників, які до того були з ФОПами.
Не проблема, а такий нюанс полягає в тому, що компанія ж, по суті, має тепер сплачувати заробітну плату, винагороду на особисті рахунки цих людей, а не їх ФОП-рахунки. І, відповідно, потрібно грамотно прокомунікувати своїм колишнім ФОПам з приводу того, як подалі вести звітність, чи варто закривати ці ФОПи, закривати ці рахунки і що далі взагалі з цим робити. Ну, як бачимо, по суті, кожна з модель, тобто ми подивилися, як кожна модель оподаткування саме на рівні співробітників. Звісно, резидентство Дія.Сіті несе однозначно переваги в частині оподаткування, іноді звітності, але ж потрібно розглядати питання комплексно, чи варто взагалі переходити на резидентство Дія.Сіті з урахуванням саме останніх змін щодо запровадження правил щодо бронювання, ведення військового обліку, тобто враховуються не тільки податкові аспекти, а й інші, про які казала, зокрема, і Ксенія. Дякую за увагу.